Багато хто мене на каналі питає, а чи ми знімаємо плівку на зиму? А що буде, якщо плівку не зняти? А що, в принципі, в теплиці робиться? Чому вона без обігріву? У нас зима на дворі, а у вас що зими немає? Що це ви таке показуєте і все, що з цим зв'язано? Коротенька відповідь, така відео-відповідь буде для вас. Діло в тому, що батьки вже сезон давно закінчили і чомусь вони не знімали поліетиленову плівку. Відповідаю на питання, що буде, якщо не знімати поліетиленову плівку на зиму. Все дуже просто, вона швидше просто стане якби непотрібною для використання. Ну, негодною, як в нас кажуть, на регіоні. Да, там. Тому що плівка не дуже любить високі перепади температур. Це мінус 20, мінус 30, постійно на холоді, плюс падає сніг, вона не тягнеться, як вона тягнеться літом, вона кам'яніє. Всі знають, що резина, пластмаса на морозі стає доволі таки хрупкою. Тому тут буває такі західні вітри йдуть, південні вітри, і досить таки негативно це впливає. Плюс ця плівка латана, перелатана, і у батьків в цьому році, 23-му році, є ідея купити нову. А скажу чесно, вона досить таки дорога, це спеціальна плівка для теплиць. Також я знаю в регіоні люди, які займаються теплицями, то вони сказали коротко і ясно. Якщо ви хочете, щоб плівка довго служила вам, на зиму обов'язково потрібно її знімати. Якщо ви хочете, щоб вона накрилась мідним тазом якнайшвидше, можете не знімати. Тому ось така в мене коротенька відеовідповідь на багато запитань стосовно плівки для теплиці.